Френдлі, на зв'язку Деніс Френдлі. Так вийшло, що треба вже бігти читати ваші коментарі, бо, блін, забирають телефон, ви вже знаєте, що. Ну, ви знаєте, що вже нема мого телефону. Тому давайте на мах, це, до речі, реакція вас зараз чекає. Так, давайте, я не знаю, чи успію взагалі вас зачитати. Я там дивився, вже пішли якісь коментарі, вже не знаю, де ви вчора були, як завжди, ви вчасно коментуєте. Ну, пофіг, головне, що коментуєте. Поїхали читати. 21 лайк, дуже дякую, 27 коментарів. Все, поїхали. Я нікнейми не читаю, нема коли. Куди зникла Злюка Заворюка? Повертай її на канал, теж з тобою їсти. Ну я ж вам кажу, ми спілкуємося з нею час від часу, бо то не завжди там є зв'язок. Ну, то вона каже, що вона там ще відпочиває, що вона там вже знайшла роботу, вона поки що живе там. Получиться, приїде, не получиться, не приїде. Та, це Розі, keep you, типа, чудове, робота, вподобання, добре. Додо Дуденко, ж добре, вже тут якість добре. А, що вже ж Джорджія тут, та. Це цей Федеріко Фелліні. Когда Злюка Заварюка вернется з Болгарії, ми все очень ждем. Відповів. Антоненко Поліна, добре, фейху пробувати не буду. Слава Україні, героям слава. Хоча при чому тут до фейхуи? Окей, дякую. Так, це ця 13 лет. Я только помню мем про фейху, но сам фрукт или что-то связано с ним никогда не пробовала. Ну то значить, не пробуй. <laughs> Або пробуй, не знаю. Міша Коляденко, soft drink без алкоголю. А, це типа без алкоголю. Зрозумів. Містер Бістер, але сумно те, що дотепер немає коментарів під тим відео. Та, я дивився під тим відосом, ну, я ще вчора дивився, не було коментарів. Я не знаю, чи зараз там є, та здається, може є, може. Не знаю, не знаю, подивився. Так, це не знаю хто є. А я нагадала той мем про фейхоа, того хлопця, що любив годувати курей, дивись пузьоря. Та, якраз його вчора дивився. Чи передучора, що просто нагадав той мем, ти, всі його пам'ятають. Мікі Channel. А буде ще відео з ресторану Болгарії, чи тільки влоги Болгарії? Та, є ще буде на 10 серпня, як ми ще з ресторану будемо їсти. Не знаю, чи влог 10 серпня вийде, здається, 20. Ну, подивимося вже там по обстановці, чи вийде 10 чи 20, я там вже закину. Там, ну, їда точно буде з Болгарії 10 серпня, уже скоро. Та. Крістіна, я никогда даже не ела и не пила эту фейху. Бо того, що її, може, важко, важко ще знайти, вона, щоб ви розуміли, взагалі не продається, тому ось такі справи. Буду знати і це не купувати, май на увазі. Фанта Україн, попробуй тоді сам цей фрукт. Ну, як буде в магазині, розумієте, якщо не буде, то звідки? Я вам з землі знайду, чи з неба знайду? Ну, ви зрозуміли, коротше. Каримова, ура, актив уже есть, но почему все комментарии написано пару минут назад? Почему мне и всем остальным это видео YouTube закинул только сейчас, а не вчера? А це, дорога, питання до самого Ютуба. Причому тут я? Я не знаю. У мене теж питання. Вчора було купа годин пройшло, ні, там було все за цілий день 1, 2, 3 коментарі. Десь 3 коментарі були під цим відео вчора, якщо не 2.
Чи взагалі? Один. Я навіть не пам'ятаю, чи було вчора коментарі. Тому питання до нього. Містер Бістер, зрозумів, я зрозуміло, це купувати не буду. Зрозумів. Леонович, блін, відео про Сандору Ютуб не закинув у рекомендації. Там немає коментарів, лайків, на жаль. Ну, зараз подивимося, що там до чого. Дуда Дуденко, зрозуміло, лимонад тобі не сподобався. Тоді попробував фейху, якщо вона у тебе є в магазині. Я сказав тільки що. І до речі, лимонаду я поставив вчора 7 балів, а потім на шорт я перейменував на 5 балів. Така хімікована дрянь, що треба ставити 5 балів, не 7. Я тоді просто ще думав, о, солодкий, поставлю 7. Но з часом, уже як вечором, попробував, настільки херня, що 5 балів. Тому, щоб ви знали, я ще напишу під вчорашнім відео 5 балів, не 7, все, щоб ви знали. Міша Коляденко, дотепер вчорашній відеос не залетів, може, потім залетить. Ну, якщо шорти, то залетіли, деякі. Я теж ніколи не їв фейху. Ну, а думаєш, я їв. Здається, я самий фрукт коли спробував, знайомі мені привозили, і мені не дуже сподобалось. Тепер я розумію, чому тобі не сподобалось. Ну, це напій, а самий фейху треба попробувати. А тобі напиши, напій тобі привозили чи фейху? Напевно, фейху. Самий фрукт ти ж написав. Ну, треба пробувати ще самий фрукт, щоб знати, що там до чого. А де така фігня продається? В моєму магазині. Куди маєш їхати? Там по справах, та. А получиться на 7.27 завантажити? А получилося? Та, получилося, завантажив по дорозі. MTV Television, зрозуміло, брати не буду, не бери. А навіщо прибирати, воно на відео не заважає? Що не заважає? Ну, на відео не заважає. А, ти маєш на увазі це, що прибираю тут ово всяке. Ну, тут я мушу прибрати, бо, розумієш, стерчить, де, якщо є якась кавоварка, то деколи не хочу, бо вона була там на відео. Не знаю, деколи треба прибирати. Ліпше фанту купи, не реклама. Та по твоєму каналі видно, що ніяка не реклама, ага. Міша Коляденко, ха-ха, коментарі свіжі хліби. Як хлібі, <laughs> хоча відео вже пройшла доба. Ютуб, коли ти рекомендуєш відео, не зрозуміло. Так, добре, теж хоч деякі рекомендую, бачите, вчорашній ви пишете, що взагалі, ну, перед вчорашній з Сандорою, то взагалі не залетіло. Ну, я не знаю, що казати. А ти можеш замість цього знімати різні місця свого міста. Просто це вже скучно дивитися, як для мене. Ну, десь буде, ну, буде влог ще Болгарію, який ще не заливав, буде ще, може, щось тут щось знімлю, як може, водоспад якийсь, не знаю. Коротше, подивимось. Ти коли побриєшся? Ну, до речі, ще завтра. Борода, уже в неділю побриюся. Та. Добре, що ви замічаєте. І давайте ще Сандору, якщо ні, то коли. Ні, нема коментарів, значить, коли. Що, реально нема коментарів? Два лайка? Та нема, по лайках ви. Коротше, я не буду зачитати. Як зразу, як хто дивить, якщо буде під цим відео десь 15-20 коментарів, зразу переходіть після цього відео на мій канал, дивіться відео з Сандору, який ще вийшов один день назад, ну, 2 дні назад, 26 липня, і коментуйте. І завтра ми зачитаємо під цим відео і про Сандору.
Та. Тому такі справи. Поїхали вже це їсти. Пішли, пішли їсти, та. Добре, дружні. Тому поїхали до заставки цього відео, бо то, що заставки не було. Ми лише зразу побігли коментарі, щоб успіли зачитати. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти шоколадний, я так бачу, шоколадний. Рахат лукум, кум, кум. Тому такі справи. Не знаю, я хотів до цього рахата лукума ще цей во каву зробити, ну успіємо, буде ще час, я зроблю. Не успіємо, не зроблю. На ще пару хвилин. Коротше, пообіцяв, що батькам лишу пару долю, і значить нам треба батькам залишити, на YouTube Short залишити, ну і тут. Коротше, теж з'їсти, та. Тому поїхали. Бо це 63 гривні коштує. Дороге, але я так цього хотів, бо це рахат лукум, тепер ясно, що воно дороге. Добре, відкриваємо. О. Ну, пахне, бо то воно було в холодильнику, заморозкою. Холодне трошечки, та. Але прикольно, та, давайте зацінимо, що воно з собою представляє. Так, а ну давайте. Це дійсно рахат лукум всередині. Думав, шоколад. Шоколадний рахат лукум. Ну, такий. Ну, поки що 8 балів. Щось більше такого нічого не бачу. Всередині горішки. Давайте розріжемо і окремо все перереагуємо горішки. Шоколад і желе. Ось так це виглядає. Нагадую, до речі, телевізор. Цей квадратний, бачите, типу з екранчиком. Ну що ж, давайте, ложечка. Шоколад прореагуємо. Шоколад. Шоколад 8. А тут горіхів немає. А я, походу, помилився. Щось горіхів немає. Мені здалось, напевно.
Тепер саме желе. Може, частинки є горіха, не розібрати. Тут по 8. Що? Так зрозумів, що вже може й довго стояв магазин на прилавках. Може і таке бути. Я був правий. Запаковано 18 квітня 23-го. Уже скільки місяців? 3 місяці. 3. Я так довго думаю. Так, поїхали. О, прикольно. Але холодно. Думаю, давайте зробимо каву. Думаю, то так. Ми вже це зацінили, пора робити каву. Зацінимо з кавою. Що в нас з собою? Може, з кавою буде смачніше. На 9 балів хоча б. Попробуємо. У нас тут є Якобс. Але я чомусь завжди тримаю, це ще як я йшов на роботу, походу лишилося, бо мама мені купувала. Можна це Нескафе або Якобс. Зняти якийсь контент з ними. Ну, можна було окремо з цим. Ні. Ну, типу, я можу купити щось якусь, ну, допустим, ще раз Барні. Ой, а я міг тоді Барні не з молоком їсти, а з цим. Ну, коротше, ми ж можемо ще щось купити, то, що ми вже їли, і прорахувати, чи з Нескафе, чи з Якобс. Я це вже так давно планую, але десь пізніше попробую, бо я ще поки що не знаю. Ще поки що нехай стоїть. Ну, до речі, до якого числа? Це Нескафе чи Якобс? Ну тут, коротше, 7, 2. А, нема. Я так думаю, не обмежений. Поки що не обмежений. <laughs> Зато через пару років дізнаємось, що який обмежений. Та, що може бути обмежений. Я хочу зробити спойлер на завтра. Що я хочу для вас купити? Я скажу.
Зараз все скажу. Так, пішла заварка. Думаю, нахиляти туди не треба, ви вже і так мільйон разів бачили, як я заварю каву. Чи Злюка заварюка заварювала. Так. Тому ось такі справи. Да. Тому я хочу зробити спойлер, що я завтра купую. Ми їли ще давно ті такі, як же вони називаються, бонжури. То завтра новий смак виходить. 51 гривня, думаю, завтра куплю. 29 липня, чекайте, бонжур. Будемо їсти бонжури. Новий смак, ну тому зацінимо їх, що вони себе. Ну, які вони будуть, то новий смак на смак. Сподобається, не сподобається. Завтра, 29 липня. <laughs> Прем'єра. Не прем'єра, просто з'їмо ти все, ти прореагуємо. Тому чекайте. Якщо, звичайно, ціна не підніметься до завтра. Думаю, не підніметься, або не заберуть, не розкуплять. Думаю, не розкуплять. Подивимось. Поки буде, я буду тут того їсти. Мені вже це не дуже подобається. Рахуйте, так цього хотів, воно мені не сподобалось. І 60 гривень витратив. Дорого. Я так давно хочу купити в магазині Лейси Овен. Хто знає Лейс Овен. А вони капецьки дорогі. 70 гривень. Чимось. Або 60. То на це я годен 60 потратити, а на овен не годен. Вирішальний момент. Не просрати. Як воно закипає. Тому такі справи, дружні. Я вже забув, за що я мав казати. Забув. Молоко пора давати. Ой. Що. Я вже забув, за що я мав говорити. Чесно забув. Що мені щось. А, що за чипси овен? Хотілося б взяти, не таке. Тепер знову про цього нашого любимого блогера Енергію. Якийсь йому підписник, бо він же в Криму. То не дурні. Цей знімає про Крим, і тут уже надходять коментарі. Пишуть йому.
Бачу, ти в Криму. Крим Україна чи Росія, як ти гадаєш? Ні, ні, він не так написав. Він пише йому. Крим — це Україна. Цей відписує. Енергія ця. Пуля на связі. Відписує. Тобі по телевізору брешуть. Ах ти. Навіть не матюкайся, дурний. Він каже, він йому відписує. А ти як рахуєш? Він каже, це тобі не політичний канал, це тобі розважальний. Він щось там, ну, тобто, відійти від теми хоче. Так. Цей пише, потім той йому пише, типу, щось Крим буде наш, чи що щось, типу того, а той їм пише, не дивись, не звертай уваги на бідолах, кайфуй від життя. Ну, коротше, відійди від теми, та. Я кажу, він живе в комусь такому світі, де нема, я не знаю, для нього нема ні війни, нічого, і він думає, що все нормально, все так і має бути, ж я так поняв, що Крим це їхній. Коротше, дивний ця енергія, просто то, що цікаві відео, то, що прикольно, то і дебільний дурацький сміх його, та. А так, то це, ну знаєте, обідно, обідно, що він якийсь такий дурний. А що зробиш? Нічого вже його не спасе. Ну, з кавою. Хіба 8 з плюсом. Щось такого особо нічого. А ви рахуєте, він уже більше на морі, ніж я. Пам'ятаєте, я тоді з нього. Я тоді радувався і казав, що о, я за кордон поїхав, він там виходить, що він нікуди не їхав, бо то, що Крим у них поки що російський, то виходить, що він за кордон не їхав. Він вже більше, ніж 10 днів. Він приїхав 15-го. Зараз на календарі 28. Тобто рахуємо. 10 днів було 25 липня, значить у нас зараз, значить, 11. 13 днів вже на морі. Більше, ніж я, бо я був тільки 7 днів. 13 днів він вже на морі. Курва, що йому так везе? Повезло. Ну я що, може він там недалеко від Криму живе, не знаю. Може йому не так далеко. Як нам від дому до Болгарії. Ну, я не знаю.
Просто цей тиждень, ви самі розумієте, він як вітер швидко пролетів у нього, далі на море. Дружні, щось я вже не гон це їсти більше. Вже не гон. Ну давайте з кавою ще допиваємо і напевно все. Тепер розумію, чому така ціна. Дійсно тут багато. Все не з'їсти. Угу. То виходить так. Дивіться. Ми зараз ще трошечки беремо. Значить, виходить це їм, так? Це ми трошечки, може, поділимо. І це виходить, що це на YouTube Short, так? Ну, вроді би так. Чи може пару ще тут трошечки візьмемо. Ну, коротше, це їм виходить <laughs> ця куча на YouTube Short, плюс зараз ще з кавою і типа щось типа того. Бо я вже щось. Що? Бо я вже не гон їсти багато. Доволі замітили, ми з вами сьогодні зранку швидко зачитали коментарі. Ну, їх було десь до 30, та, під цим, під вчорашнім, десь 25. Не знаю, що ви написали їх зараз. Пару, ну, типу, годину-дві назад, але їх було десь до 30, 25. А ми завжди ці коментарі, навіть чи 20 чимось, чи 30 читаємо, ну капець як довго. Тепер я швидко відповів. Бо я мамі віддавав телефон, щоб вспіти, і я встиг. І дуже швидко зачитав, дивно, що таке не було. Видно зразу. Не знаю. Ні, ну я напевно все-таки просто 8 з кавою, ти все. Без щось не хочеться ставити. Не знаю, очікував чогось більшого. Чесно. Давайте ще одну. Не знаю. Шоколадки. Ясно, що воно мені не сподобалось від квітня місяця, що ви хочете? Треба було зразу купувати, ну стояло вже скільки. Я думаю, що більше нема, бо тут тільки одне лишилося у них. А придатність до якого? Не пише. Знаєш, ламай собі голову скільки хочеш, може вже зіпсути буде. Ха.
Ну, в принципі, 3 місяці не дуже так, але в кожному продукті свої терміни, розумієте? Ми ж не знаємо, що там до якого може бути, до якого ні. Так. Щось так дивно це виглядає, є ножик. Щось попробую. <laughs> Скучно називається, я вже не вон їсти. Чекайте, зараз щось придумаю. Тут щось мені просто якась ідея. Чи не дуже вийшло, але вже. Не знаю, ну давайте я подивлюся на камеру, чи щось похоже, чи не похоже. Ну, коротше, два ока. Тут бачите ніс. Ніс навіть. Ну, типу, так, і це рот. Давайте доїдати. Краще. Мабуть, на цьому все, так? На ще є пару часу, але я вже їсти не гон, чесно. Ну, блін. Добре, лишимо на YouTube Short. А ну скільки на YouTube Short? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. А ми скільки на відео з'їли? Ну, коротше, більше вже їсти не гон. Ну, самі розумієте. Якщо трохи лишу, ще їм. Коротше, буде ще на пару днів. О, буде ще на пару днів. Або можна ще зняти з цим другу реакцію, дійсно. Це, наприклад, з Несквіком чи з Джакобсом, Якобсом, та. Тому такі справи. Якщо зараз не гон буду їсти. Тому на цьому все, дружньо. Чекайте, доїм. До речі, мені приснилося, хочете прикол, розкажу ще забавний момент сьогодні. Приснилося мені тепер перед ранком, бо я мав встати в 7 годині на зйомку цю 7:00, та, щоб зняти. То ще часу купа було. Коротше, мені сниться, я просинаюся, йду туди в кімнату до цього телефона, дивлюся, вже 9:00. Мама така каже: "Ти проспав. І пропустив годину". А як вона може це казати, якщо вона в 9:00 вже на роботі? Вона вже о 8, вже за пару хвилин до 8 вона вже пішла на роботу. Значить, сон мене намахує. Вже видно, що це нереальність, бо мама вже в 9 годині не може бути. Попросту тут не може вона бути, бо вона вже в неї робочий день на роботі та в 9 годин. Ну, коротше, приснилося, я прийшов, вже була 9 година, вона каже: "Ти проспав". А у мене зйомка на 8:28. Тобто сон мене розіграв сам. Або пранканув, та, як можна це казати. І що? І коротше, я такий почав злитися, думаю, йолки-палки, я ж мав у 7 годині встати. А я вчора, до речі, ще більш-менш вчасно лягнув. Не, то буває, що десь взагалі 12, вчора ще 11. Ну, більш-менш, та, бо я ще їсти люблю перед сном. У мене така привичка завжди поїсти перед сном.
Якась така залежність, знаєте, така є, що хочеться поїсти перед сном, поїсти, не їсти тих хліба, майонез, кетчуп, кубаса з сиром розтопленим в мікрохвильовці. Ну так завжди хочеться їсти, завжди, не знаю. І, коротше, приснилося, що я проспав зйомку, що мав встати в сьомій, а я не встав, я проснувся в дев'ятій. І пішов така фігня. А я тут уже у реальності проснувся, дивився, це ще п'ята година. Я не, бо я у мене перед собою цей годинник, я дивився 5 з чимось. 5 чимось, думаю. Або я зараз сплю <laughs> в реальності, або там реальність. Або там я сплю, або тут я сплю. Я вже не розумію, де сон, де реальність. І тут я вже такий дивлюся. А, ні, все-таки п'ята, напевно. Ти ще сплю. І вже в 6, там 40 мама мене розбудила, і, коротше, все круто, все клас. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Радий був вітати на своєму каналі. Не забувайте про активність, якщо це можливо на моєму каналі, якщо YouTube не спише. А з вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, всім пока, до наступного відео. Бувайте, дружні. Такі справи, бувайте. Пока. Йоу.